Доброго дня, друзі! І сьогодні ми проведемо опис метафоричних карт «Всесвіт навиворіт» і розкажемо вам про карти з двадцять першої по двадцять п'яту. Що ж хотів сказати автор?
Так, Аліна як автор розкаже про те, які вона сенси вкладала в кожну карту, а я трошки про вербальне тлумачення назви карти. Починаємо з зображення.
Так, і двадцять перша карта е, має вертикальну орієнтацію. Е, я раджу звертати увагу на карту в цілому, тобто спочатку дивитись на фон, а потім на саме зображення. І в даному випадку у нас фон холодний, тобто блакитний, і він має контур орнаменту, такий чіткий, окреслений, що означає, що варто звернути увагу на свою комунікацію з собою, тобто на свій внутрішній стан, і він має бути таким холодним, виваженим, більш раціональним, ніж емоційним. На це вказує карта. Що ж зображено? Саме зображення чорно-біле, і воно має також частини, які мають залиту форму чорну. Да? І тут є ця заливка, вона знаходиться по центру згори, в конусі, там як всередині. Що я тут хотіла сказати? По-перше, хочу сказати, що це сам цей кубок, це такий, як уособлення потиру, тобто це кубок причащальний, з якого все якби починається, да, таке певне очищення, і який має в собі дуже багато сенсів. Це не тільки релігійний, да, це про наше якесь ставлення до себе, наша це така чистота сприйняття, чистота наших дій, яка є наслідком чистоти наших думок. І те, що знаходиться в самому кубку, воно дуже різне. Тобто ми тут бачимо і риба, яблуко надкушене, і млин. Тут є також алюзії до роботи Сальвадора Далі, це такий кінь на довгих ногах, це певний такий сюрреалізм. Тут є і скіфська баба, і хата, і рука, і, і цей же ж конус теж, як, ну, як трикутник, такий символ, сакральний якби символ. І дах, на якому стоїть цей млин, якесь там поле. Про що це? Якби? Про те, що ну, кожна людина, живучи, вона формує свої якісь свої власні цінності, які потім впливають на її дії і на її життя в цілому. Якби. І те, що ми зберемо в цю причащальну чашу, да, це і є наш оцей багаж, з яким ми з минулого йдемо, знаходимося в теперішньому, йдемо в майбутнє. Так от який він? Він у кожного якби свій, і він може бути непоєднуваний, але він об'єднаний великою цією ідеєю самого цього кубку і самого цієї дії, якби дії святого причастя. Да? І тут це все під начебто цим знаменем і змальоване. Що, ну, якщо воно тримається купи все, да, і воно не розвалюється, і хай воно, ці там значення і сенси можуть бути протилежними, якщо вони об'єднані якоюсь єдиною ідеєю, то воно може бути і може принести там багато позитивного. І, і про це я якби говорила, про те, що форма може бути різна, да, а якщо суть все ж таки одна, а суть в даному випадку це саме ця чаша, тому що вона в собі об'єднує оці різні за формою об'єкти, але єдині за суттю. Це оце суть, яка я метафорично її якби тут поєдную і, ну, як забарвлюю оцим актом причастя взагалі святого.
Угу.
Тобто, ну, у вигляді потиру, да.
Дякую. Така цікава метафора, дуже глибока, і карта, вербальна, вербальна назва, да, словесна, це е, цінності. І е, хочеться сказати, що е, е, цінності – це живі і дуже зрозумілі критерії нашого життя, оцінки нашого життя. Да, і для когось це сім'я, для когось свобода, для когось там сенс якийсь, чесність. І коли ми збираємо в цю чашу те, що, ну, набираємо то, що згідно з нашими цінностями, да, ми причащаємося як своїми цінностями, ми відчуваємо внутрішню гармонію. Да, тоді в нас є сенс, є на що спиратися. Але коли ми йдемо проти своїх цінностей, з'являється внутрішній конфлікт і відчуття, що щось не так. Тому можна, ну, подивитися, що збираємо ми в цю чашу, чи є нам чим причаститися в цьому житті. І причастя – це наші цінності, на які ми спираємося. Можливо, так. Про вербальний сенс і йдемо далі. Наступна карта.
І наступна карта – це двадцять друга карта, і вона має таку горизонтальну орієнтацію, і я раджу починати з фону. Фон тут блакитний, має чіткий окреслений контур орнаменту, що вказує на те, що варто звернути увагу на комунікацію свою з собою, да, на внутрішню комунікацію. Вона має бути холодною і виваженою більше. І ми бачимо тут темні частини, це птахи, да, які летять на летять в минуле, да, тому що так прийнято, що там з ліва сторона – це минуле, а права – це майбутнє. І, і як дно конуса перевернутого, як, воно теж темне. Про що це ви говорите? Про те, що, ну, темні птахи, якісь темні думки або щось, те, що, можливо, нас якось приносило нам якісь негативні чи не дуже приємні емоції, воно все одно піде. І воно піде в минуле, полетить як птах, рано чи пізно, через деякий час. Ця жінка в центрі, ну, якби, яка не має обличчя, чи чоловік, безликий, її обличчя ми самі даємо. Вона піднімає руку вгору і якби вказує нам на щось чи показує. І на її цій руці такі висять такі чотки, як наші, да, з хрестом. І це про надію, якби, да, то це про те, що, ну, будь-яка, не знаю, втрата, будь-яке горе, будь-яке таке, ну, непорозуміння, воно має бути для нас, ну, таким, не те, що там уроком, воно це про те, що це ресурс, якби також. І якісь такі, ну, ситуації, вони мають бути для нас, ми від них, було б добре, щоб ми від них відштовхувалися, а не кудись впадали. І тут три фігури такі оголені, одна з яких проткнута, одну ми там не бачимо, щось профіль, десь там ноги на задньому плані. Все це поєднано з геометричними фігурами, куб і конус, і воно там проткнуто на паличку нанизано. Це про те, що воно як все єдине, те, що не об'єднується, ну і воно може нас якось ранить, може доставляти нам якісь, ну, такі неудобства. Позаду жінки знаходиться щось таке подібне до пилки, але вона з тупими цими зуб'ями, десь навіть вирваними. І тут я хотіла би що сказати про те, що часто ми самі якби внутрішньо себе безпідставно десь пилимо або навпаки недопилюємо, і це така дуже межа, яка нам заважає рухатись вперед. І все ж таки для мене, як для митця, центральним рухом цієї карти це рука піднята вгору з вказівним пальцем, яка вказує наверх взагалі. Вона вказує на те, що, ну, вона якби наче закликає тебе до того, що ти чи зупинився, чи зрозумів, чому ця ситуація, яка зараз склалась, чому вона сталась взагалі. І в ній якби є суть. І від цього треба вже рухатись. Навіть якщо це щось страшне, навіть якщо це там страх, чи горе, чи якась втрата, чому воно сталося, і тільки з цієї позиції якби ми рухаємося, без зайвих пилок, да, без зайвих протикань, тому що рано чи пізно все темне полетить від нас в минуле.
Мгм.
Ось так.
Дякую, Алін. І е, дійсно карта е, має назву «Горе», е, і е, горе е, – це стан, в якому ми переживаємо біль дуже сильний, втрати когось або чогось. Іншо, інколи люди матеріальні якісь е, втрати переживають дуже сильно, або ми втратили когось близького. І, е, можливо, ви знаєте, що горе, це проживання цього горя має п'ять етапів, і перше – це заперечення, ми не віримо, що це можливо вообще статися могло з нами, тоді ми гніваємося, що, як це ми претензії до Бога, до, до всього, ну, там ми в гніві. Далі ми торгуємося, чи може я щось робив не так, може щось треба, можна змінити. Далі переходить депресія, і тільки тоді прийде прийняття. Але після проживання оцього горя наступає як новий час. І люди змінюються дуже, і там є часто трансформація дуже велика. І оця метафора пили, коли, знаєш, випиляти своє життя, щось нове, або пилити себе все життя. Це рішення, яке ти приймаєш. Чи ти випилюєш нове життя, пройшовши оце, оці п'ять, проживши цей біль, чи ти зробиш щось нове і ти якось буде на щось спиратись, або ти будеш до кінця днів пиляти себе оцею тупою пилою, і це вибір. І може карта про це.
Ти знаєш, ти гарно сказала, і мені хочеться доповнити, що ми завжди маємо пам'ятати, що у нас в руках лишається одна й та сама пила. І чи це буде якби витвір мистецтва, чи ми будемо просто е, пилить себе, це вже наше рішення особисте взагалі. Якби.
Да, наш вибір.
Тільки
Дякую. Ось наступна карта, двадцять третя.
Так, і двадцять третя карта має червоний колір. В колоді тільки три карти, які мають червоний колір, і це досить такі знакові карти. І тут ця карта, цей червоний колір, він контурний. Але починаємо з фона, як завжди, дивимося на карту цілісно, і тут блакитний холодний фон, який має чіткий окреслений контур орнаменту, який вказує на те, що варто звернути увагу на своє внутрішнє ставлення до себе, і воно має бути холодне, <clears throat> таке більш виважене, вивірене, ніж емоційне. Темні плями тут є також, і це волосся і очі. Про що я хотіла сказати? Про те, що те, що ми дивимося, те, що, на що ми дивимося, і те, про що ми думаємо, воно так чи інакше впливає на наші думки і впливає на наші потім дії, і формує наш простір навколо нас. Так от, на що ми дивимося і що ми думаємо, да? І ми маємо бути чесні, якби, і вірні з собою. І наша дія має виходити з нашого серця. Е, тому тут серце червоне. Е, але те, що ми впускаємо е, в себе, дивлячись на щось і думаючи про щось, це теж дуже важливо. Це як наче часто ми не думаємо, на що ми дивимося, якби, і про що ми думаємо, думаємо, що це якийсь такий щось, не знаю, або тимчасове, або випадкове, але ми щось завжди пам'ятаємо. І потім воно чомусь, проходячи через наше серце, виходить в наші дії. Так от, варто якби фільтрувати відносно свого серця те, що ми впускаємо, тому що воно так чи інакше впливає потім на наші якісь рухи і на нашу дійсність. Ці, ця карта, вона якби виходить за межі форми карти, її тут тісно, і ми бачимо, як обрізану цю руку і тулуб, і я тут раджу домалювати і дофантазувати, що, за що ж тримається ця рука, куди вона йде, чи вона просто висить, в що вдягнена ця жінка. Оголеність – це завжди якби для мене про близькість якби до себе, не, ну, тому тут немає якогось, якогось одягу. І е, ще раз скажу, що червона карта, червоний колір в карті – це так досить унікально, з сорока п'яти карт, тільки три. Тому коли випадає ця карта, це, ну, варто якби більш на неї звернути увагу, ніж на всі. І в даному випадку це серце, контурне серце, з якого ми маємо якби діяти і думати, і дивитися на світ. Тобто ми теж можемо впливати на те, на що ми дивимося і про що ми думаємо. І це наш вибір, якби, і він має бути чесним, йти від серця. От, і вірним.
Так, це про вірність. Е, Карта про вірність. І е, вірність – це вірність собі, е, вірність е, з внутрішньої мудрості. О, я дуже люблю це сполучення внутрішня е, мудрість, це як е, наша істина, як наше оце зерно е, е, всередині. І ми це називаємо інколи серцем, внутрішньою мудрістю, там, е, таким чимось глибинним. І коли ми живемо з цієї внутрішньої мудрості, ми це відданість собі, відданість своїм принципам, відданість справі, яку ми робимо. І е, коли ми весь час це м, То, що Аліна каже, звіряємо свої думки, бо вони приходять і уходять, ми звіряємо їх серцем, е, і тоді тільки діємо. Ну, звіряємо з вірністю е, своєму шляху, своєму ділу, собі. Коли ми не йдемо проти себе. Інколи ми діємо проти себе, коли вибираємо справу, яка не наша, коли ми робимо те, що не наше, коли ми е, здвигаємо свої кордони, дозволяємо комусь здвигати. Це невірність собі. Вірність собі – це життя з внутрішньої мудрості, відчування себе, відчування своєї справи, відчування своїх сенсів і базування на своїх цінностях. Оце вірність собі, і це шлях. І весь час його треба е, звіряти з серцем. І завжди почуєш, коли ти пішов не туди. В тебе буде внутрішній конфлікт, тобі буде погано. А якщо ти взагалі не знаєш, куди йти, тобі теж буде погано. І коли ти будеш там, де повинен бути, тобі буде добре, ти будеш у себе вдома. Ти будеш в своєму серці. Десь так. Так, двадцять четверта карта.
Да, і наступна карта двадцять чотири, е, і вона має е, вертикальну орієнтацію, і я раджу дивитися на карту в цілому, е, на її зображення і на фон. І фон тут в даному випадку жовтий, теплий, має такий ажурний контур, що говорить про те, що варто звернути увагу на комунікацію з зовнішнім світом, вона має бути тепла. Тобто вона має бути така більш приязна, скажімо, да? Більш якби така, да, ну, тепла, да, тепла, емоційна, можливо, емоційна. І тут зображено три жінки, і вони про, і тут є темні плями, да, темні частини в цій карті. Це таке, як наче якесь дерево і якісь, як наче е, палки, вони темні, вони як протикають. Але вони не протикають, вони вказують. Ну, вони якби і протик-, протикаючи вказують, да, на якісь місця. Що, а коли щось нас протикає, ми це відчуваємо. Да? Ми відчуваємо, ну, біль, дискомфорт, ми щось відчуваємо. І коли ми щось відчуваємо в своєму тілі, це сигнал, що щось якби не так, якби, да? Тобто, що щось відбувається. Да? Це такий, як, не знаю, барометр, який нам показує, Яка дійсно температура насправді е, зараз там за бортом. І е, важливо це чути, відчувати, де б воно не було, е, і що б не відбувалося, і ми е, маємо не тікати якби від цього. Тут е, про цю таку акцентність, скоріше як... Тобто ці палички, вони фактично діагностують психологічний, духовний стан цих людей через їхній фізичний простір, через фізичне тіло, яке не відірване від нашого психологічного, тому що все єдине. Не можна просто так там на рівному місці щось якось собі зашкодити. Це все наслідок наших дій, і результат яких ми не бачимо, бо не хочемо бачити, якби, і от тіло, воно нам вказує про наші оці дії, якби, і ці акцентні темні плями в вигляді цих там залитих паличок і такого дерева, воно вказує нам, нам на те, що на це варто звернути увагу, взагалі, на наші почуття, опори в тілі, як ми себе почуваємо взагалі. От.
М, е, Так, е, карта і нас е, носить назву «Опора в тілі». Я хотіла додати, що дійсно наше тіло – це барометр. Коли ми фізично е, страждаємо, да, у нас щось болить, ми відчуваємо біль. Наше тіло так зроблено, що ми відчуваємо. І зверни увагу, в тебе болить там живіт, нога, і треба там пігулку випити, треба намазати там коліно чимось, бо воно ниє. Да? Коли ми ем, відчуваємо погані емоції, нас викручує, м, тіло е, відчуває вібрацію погану, да? Ми не можемо знайти спосіб, воно показує, що щось, якісь думки або дії були невірні. І, і тіло зразу це говорить. І коли ми навчаємось е, робити тіло опорою, е, відчувати його, розуміти його, і дійсно Аліна сказала, що фізично зв'язано з психічним, інколи фізична – це психосоматика, інколи, да, т-, тобто психічне е, впливає на фізичне. І наша м, задача м, така е, знайти цю опору в тілі, прям звертати е, увагу на тіло. Інколи ми це тіло вообще не, для нас немає, ну, знаєте, ми його не цінимо, не цінуємо, е, ми не, не можемо їм користатися, е, і м, ми все можемо через нього аналізувати, і ми можемо наход-, знаходити там опору і знаходити всі відповіді. І, і, можливо, коли попала така карта, спитатися, що я хочу знайти, на що я можу спиратися, що показує моє тіло. Це дуже важливо. Ну, щось так.
І наступна карта.
Да. І наступна карта номер двадцять п'ять, і вона має, да, вертикальну орієнтацію, і в неї я раджу зразу звертати увагу на фон. І фон тут теплий, жовтий, і має контур орнамента, такий як хвилястий, мережевний. Що говорить про те, що варто звернути увагу на свою зовнішню комунікацію зі світом, і вона має бути тепла, ця комунікація, вона має бути така більш емпатична, більш приязна і більш емоційна, можливо. Тут є темні плями також. Це така якби паличка, скажімо, яка уособлює собою оцю гойдалку. Да? І з одного боку тут людина, яка голова, точніше навіть маска, маска, яка тримається за цю палку з одної сторони, а з іншої сторони птах, який годує людину, яка цим пір'ячком щось там лоскоче, власне, ці ноги, які як посередині цієї гойдалки балансують на руках, тобто воно таке все перевернуте. Про що я хотіла тут сказати? Про те, що е, наш вибір, якби часто, він е, ґрунтується на нашій е, якоїсь вірі, баченні майбутнього і надії на те, що щось буде. І, е, але це, як, це відчуття, саме воно нас якби може чи вгору, чи вниз опустити. Але і тому тут не випадково саме горошинка, яку тримає птах, годуючи людину, вона темна, якби, да? Тобто ми завжди все одно щось якби отримуємо. Але і це може бути якийсь інсайт, щось сталося там гарне, не знаю, щось ми побачили, якесь враження, да, емоційне. Але ми завжди маємо його, ну, там, зразу чи через якийсь дуже короткий час реалізувати в дію. І тому тут людина, яка вона якби отримує цю, ну, да, цю якби надію якусь, да, цей імпульс, вона має його реалізувати в дію, і тоді вона якби здатна пересилити цю гойдалку в свій бік. Тому що не випадково також ця людина сидить якби всередині і поза нею ця така спіраль нескінченності, яка її е, надихає або затягує, або, можливо, це навіть якісь як якісь кільця, як на е, дереві його роки, там, ну, тобто це те, то якийсь досвід, знання, щось таке ґрунтовне. І Тут було, я малювала якби про те, що ми здатні завжди в свій бік пересилити ситуацію, але ну, у нас якби має бути оця ідея, яка приходить ззовні, да, як оця пташка, яка нас щось завжди підгодовує. Ну, і її потім оцю як імпульс цей, його варто реалізовувати якби зразу. І тоді буде якби результат. От про це тут, про цей імпульс, який є основою всього руху. Цього. Воно так навіть по це зображення, воно так по колу навіть якось рухається. Ось так. Оце.
Дякую, Аліна. І назва у цієї карти «Надія». І я хотіла б доповнити, бо ми вже декілька разів працювали з людьми на групових сесіях, і ця карта випадала. І е, оця е, надія, да, як е, світло, яке, як Аліна каже, це рівновага. Е, надія – це світло для дії. Це не просто е, сижу, надіюсь, це рухатись.
Да.
І е, оце, що ти кажеш, як годові кольця, і воно в мене для, як світ актори, це як е, шлях. І шлях ми пишемо самі. Оце ти кажеш, це перо, яким лоскоче, воно для, для мене це перо, яким я пишу своє життя. І я цим пером пишу, е, е, і надія, да, і шлях приносить плоди, і бачення цього світла, для чого ти йдеш, що ти хочеш, воно е, допомагає. І е, ну, дуже важливо мати оце світло, яко, яке тебе рухає. І мені дуже подобається твоя інтерпретація, бо я до цього, до надії, е, відносилась трошки так негативно. Для мені більш світила віра. А ось подивитись на надію як дію, як світло для дії, як напрямок для дії, це дуже м, так сильно. І я зараз так дивлюсь на цю карту. То шлях буде такий, як ти хочеш, якщо ти будеш діяти, якщо ти будеш бачити. Ось і остання карта <laughs> на сьогодні. Дякую тобі.
Да, дякую. Дякую тобі. Так.
Так.